Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Використовуй мене. 1 Коринтян 1:31. Хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Колись Джеймса Морріса називали неосвіченим мирянином з гарячим серцем. Однак Бог використав його, аби привести Огастеса Топладі до рятівної віри в Ісуса Христа. Топладі, автор відомого християнського гімну «Благодатна скеля ця», так описував почуту ним проповідь Морріса. «Дивно, що я наблизився до Бога серед невеликої групи віруючих, які зібралися в сараї, і через служіння того, хто ледве міг вимовити власне ім'я. Безумовно, це діло рук Господніх, і воно дивовижне. Бог дійсно робить дивовижні речі в найбільш несподіваних місцях і через тих, кого ми можемо вважати некваліфікованими або просто звичайними людьми. У першому посланні до Коринтян апостол Павло нагадує нам: «Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні». Хоча коринські віруючі були пересічними громадянами, з Божої благодаті їм не бракувало обдарованості та корисності. І Бог, який знає, як поставити хвальків на місце, діяв серед них і через них. Ви вважаєте себе звичайним або навіть думаєте, що ви гірші за інших? Не турбуйтесь. Якщо ви з Господом і хочете, щоб Він діяв через вас, цього достатньо. Нехай у вашій молитві частіше звучать слова «Боже, використовуй мене». Хто приходить вам на думку, коли ви думаєте про тих, кого Бог ефективно використав? Що ви можете зробити, аби змістити свій фокус з того, що ви маєте чи не маєте, на те, що Бог може через вас зробити? Помолимось. Небесний Отче, прости мене за те, що я більше зосереджуюся на собі, а не на тобі. Використовуй мене у Твоєму святому служінні. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».